Мамай сидить?
Мамая, мамая.
Всі знають? Туди сядь, далі.
Мамаева слобода. Да.
Ти трошки відвинься від нього.
Да, я знаю.
Так. Всі знають, як козак Мамай сидить?
Да!
Вдихнули глибоко.
Да! До мене. Я не понимаю.
Видихнули. Вдихнули ще раз. Андрій.
Это я ударю.
Через центр видох.
Сідай. Не знаю где. Я не знаю, что у меня.
Хорошо, ще раз вдих. Склали ладоні. От по вас пішла така гарна, світла, жовта енергія. Молодці.
У мене не жовтий, в мене червоний.
Хорошо, сіли, як козаки-характерники.
В мене зелена. А в нас?
Сіли, козаки-характерники. Сіли швиденько.
<laughs>
Ой, Андрій, отой Андрій, вишивати в бойовому гопаку. Зараз буде що тут біля мене робити. Неуважний дуже.
Я хочу до вас.
Так. Отам може сісти.
А, ні.
Сів козак, характерник, от поряд. І думає. Куди йому сьогодні в похід піти?
Ай!
Куди підемо в похід?
А гору!
В гори? Ну в гори, давайте в гори, але чиїсь конкретніші.
Змія бить! Змія бить! Змія можна в Карпати, в Карпати.
Хорошо. В Карпати йдемо. Ну що, згодні?
Да!
Так, ну добре.
А точніше до змія
Хорошо, хорошо. Так, ну лягли поспали.
Или в Крим.
Стоп. Човна.